Всім привіт! Вітаємо вас сьогодні в нашому відео, в нашому новому влозі. Ми з Тьомою вийшли сьогодні погуляти в першій половині дня. Костя до дванадцятої просто працює. Ми вирішили вийти, щоб Костя потім нас зміг забрати. Ми не піднімалися пішки. А, взагалі у нас сьогодні погода дуже класна, не жарко і не холодно. А, ми вийшли спочатку, я в майці, Тьома в футболці, але потім я ще накинула джинсовку, а Тьомі вдягла кофту, тому що досить таки прохолодно. Таких якихось глобальних планів і немає, але обережно, синочок, дивись під ноги. <laughs> Але все одно, скажімо так, я на прогулянку вирішила вийти. Ще хочу завтра, до речі, поїхати в місто в одне, в Хольстебро, з Тьомою автобусом. Але я не знаю, тому що я згадала, що в нас в центрі тут буде якийсь фестиваль. І, можливо, все-таки підемо на цей фестиваль, тому що у нас не кожного дня буває щось, а, <laughs> навіть Тьома, обережна дорога. А не кожного дня і навіть не кожного місяця буває щось незвичне в нашому селі. А, тому да. Я якраз, до речі, сьогодні планую довиставляти відео, виставити, точніше, домонтувати, виставити відео стосовно рослин, тому кому цікава ця тема, переходьте, дивіться нове відео. А, якраз хочу зараз зайти, до речі, в квітковий магазин і подивитися, що там цікавенького є, тим паче, що місяць від місяця відрізняється і там кожен місяць може щось бути цікаве. Хочу піти подивитися, зайти з Тьомою, глянемо, що там таке є. А загалом будемо йти просто гуляти. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково вам покажу. Тому бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду. Хто зайшов в квітковий? Ми зайшли в квітковий по дорозі. Дивіться, яка тут малесенька орхідейка. одинадцять євро коштує. Така манюнька-манюнька, моя рука і орхідейка. Дивіться, яка рослина. Оце називається ерінгіум. Це скандинавська рослина, вона дуже часто росте на, на березі. Вона дуже колюча, схожа на будяк, але не схожа на будяк, тому що в неї є такий дуже гарно сизо-блакитний, фіолетовий такий колір суцвіття. Зайшли вже в супермаркет, дивлюсь, а тут гібіскуси. І погляньте, які вони малесенькі. Це такий гібіскус. Тьом, не рви, тільки, будь ласка, квіти. Тьом, ой, у мами тут навіть щось відпадає. Ось червоний, ну, стандартний червоний гібіскус, який навіть квітне. два євро коштує. Ось таке. Також захотілося Ну, не знаю, ну, помаранчеві я не люблю, а от щось типу таке незвичне. Або червоний, то так. А ось незвичні які орхідеї, ну, начебто і звичні, фаленопсис коштує двадцять п'ять крон. Вони самі по собі невеличкі, такі от стаканчики, але досить таки гарні великі квіти, ось різні, різного плану. Ми вже прийшли додому. Нас татусь забрав. Як пташка співає гарно. Нас татусь забрав, і ми вже прийшли додому. Давай. Бем. <laughs> Бем. Давай, бем. Молодець. Ще й сонечко вирішила вилізти. До речі, з квітів так нічого не взяла. У мене був, був, був гібіскус брати я й не хотіла, тому що дуже маленький, тому швидко відцвітеться і все. Хотіла орхідейку, але я стрималась. Стрималась, і то дуже добре. А хто метелика забрав? Тільки зробила огляд на квіточки, все було чудово, поки не пішов дощ. Якось після дощу сталася біда. Ця ось рослинка взагалі начебто почала в'янути. Але в неї тут є вода. Вона полита. Але вона почала в'янути. Дивлюсь, чорнобривець. Хтось тут його почав їсти. Оцей от листочок, якщо подивитись, він з'їдений. Ця також поїдена. Тут майже жодного листочка не залишилось. Бачите? Хтось їсть. Диморфотека така була чудова, така гарна. Після дощу щось вона взагалі непрезентабельного виду стала. Що таке, злізти хочеш? Але саме головне, чому я шокована, синочок, відійди, будь ласка, це чорнобривці. І тут хтось, я вже на всякий випадок, вчора посипала, це все начебто, не знаю, посипала отруту для слимаків. Але ось чорнобривець. Можна сказати, що він з'їдений. Тут також під'їдений. Тут начебто ні. А ні, ось видно, що тут слимак лазив. Тому що що? Правильно, слизь. Ось на чорнобривці. Якийсь маленький слимачок тут був. Я так от беру. Ну, хоча він мог вже пропасти. Наїстися отрути і пропасти. Але за диморфотеку так шкода. Вона така була гарна, прям дуже пишна. Що, синочок, що? Чому, коли я спілкуюся, ти хочеш мене перебити постійно? От є якийсь такий у цьому от пунктик, коли я щось комусь записую, з кимось спілкуюсь, або навіть відео записую, він намагається перебити.
М? Я його не сварю поки що за це. Треба оце все пообрізати, щоб швидше почали рости нові гілочки. От як тут я обрізала, і ось почало вже рости. Та і цю треба гвоздичку попідрізати. Троянди після дощу також стали не в гарному вигляді. Ось це все треба обрізати. Деякі позацвітали, наприклад, ці от, да, а оті багато треба пообрізати, щоб вони заново квітли. Під вікном начебто ніхто нічого не їсть, чорнобривці живі. От слимаки дуже люблять чорнобривці. От якщо чорнобривці тут живі, то все нормально. Єдине, що на оцій от, на цьому моєму квітничку, а видно, що чомусь ось айстра поламана. І там он не з'їдена. І тут ось якесь нашестя напало. А це чорнобривець, наче волосатий. Ви це бачите? Покусуватись не хоче, начебто волосатий. Я таке вперше бачу. І ромашки після доща також пожовтіли. У нас і ливень був, і цілими днями дощ ішов. То треба буде пообрізати, також стимулювати, щоб він набагато, ну, щоб вони швидше почали знову квітнути. Я розумію, що я тут зі своїми квітами, десь там якимсь чорнобривець з'їли. Все, для мене це біда, для мене це трагедія, тому що в мене їдять квіти. Це ще просто а, з минулого року <laughs> флешбек. Це те, що коли в мене всі квіти поїли слимаки. Але, знаєте, оце сходю, дивлюся, роздивляюся, щось нуль. Жаліюсь і... Що там? От ходжу, я дивлюся на свої квіти, да, і так думаю, що ж мої квіти постійно їсть, а потім уявляю, як зараз в Україні от нашестя сарани. І це реально жах, коли ти саджаєш огород там, чекаєш дерева, кущі, ну, тобто плоди. Ти чекаєш, ну, ти витрачаєш свій час, ти а, вирощуєш це для того, щоб можна це було їсти, щоб перезимувати там, да, от. І по факту що? Сарана просто все з'їдає. Ну це насправді жахливо. Це нашестя жаб, нашестя сарани, яка зараз в Україні відбувається, ну, це реально жахливо. Багато хто там починає ж говорити, там, да, що це з Біблії береться, пам'ятаєте, як в Біблії було написано. Ну, давайте будемо по факту, чому це все відбувається.
А типу, що це може призвести до голоду, до голоду. Ну, це логічно, тому що що? Тому що просто сарана з'їдає а, їжу, яку не їж, не їж, треба мити. Мити треба, пішли помиємо. Яку виро... Ні, ні, Тьома, воно брудне. Я Тьому завела через задній двір, забрала кросівки і йду в хату. А, до речі, чого, ну, що, про що я взагалі говорила, да, от стосовно нашестя сарани, там і жаби, і, і так далі. Та й взагалі, ви помітили, що зараз клімат змінюється, особливо в південно-східному регіоні. У першу чергу через що? Так, в першу чергу це через війну. Це само собою, тому що це війна також впливає на екосистему. І плюс не забуваємо, що було зруйновано Каховське водосховище, що також призвело до порушення екосистеми, і в тому числі до спеки, до нашестя сарани і тому подібне. Так що таке. Ну і плюс пташок набагато менше, горобців набагато менше стало, особливо якраз в цих регіонах, через вибухові хвилі, які також впливають на е, птахів. Їх стає менше, через цього погано контролюється саме нашестя сарани. Чесно, десь читала коментар, <laughs> і у мене теж такі якісь думки були, а можливо це все було штучно придумано. Десь на якійсь фермі виростили цю сарану і просто її випустили. Ну, це так, чисто думки вголос. Наша прогулянка. Так можна в магазин тепер їхати. Да, синуль? Будемо так в магазин йти? Чи як? Тут недалечко біля нас є така місцевість, я колись показувала, тут коні паслися, до речі, видно, що зараз коні тут не пасуться, все заросло. Але з дитиною гуляти тут найс. Добре, що постригли, тому що в інакшому випадку тут просто здоровезна і кусюча кропива. Такої кусючої кропиви я ще в житті не бачила. Воно дуже довго пече, болить і так далі. І оце з дітками отак гуляй, а потім, не дай Бог, дитина ото полізе ще в ту кропиву. І оце отак повністю йде кропива. Це жах. Ось, начебто все гаразд, кущі, кущі, і тут просто здоровезна синуль. Не підходь. Здоровезна кропива. Прям квіт, квіти такі, прям листки здоровезні.
Обережно кров.